дивіться, хто тут? Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Зайчиня чудове! Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Не сумує ніколи! Ну, ма гратися! Таць. Гей, так не чесно! Супер! Супер зліт! <плес> Ого, неймовірно. Клас. Гей, привіт, Фердинанде Вау, твій літак супер крутий. Так, його зробив мій тато. Неймовірно. Можна спробувати. Стривай. Я спершу хочу його прикрасити. Допоможеш. Так, так, добре. Та-дам! Ого, Дивовижно! Дякую, Сімоне! Ми полетимо супер-пупер швидко! Уперед! Підштовхнеш! Добре, та потім моя черга. Так, звісно. Злітай! Тепер моя черга. Що? Вже? Будь ласка, Сімоне, ще трішечки. Гаразд. Так. Так. Усе, тепер моя черга. Так, Ферденанде? Так, так, тільки ще швидше мене підштовхни, добре. І тоді вже будеш ти. Гаразд, гаразд. Та потім точно моя черга. Надзвукова швидкість. Що <звів> сталося? Досить. Тепер уже я. Час обідати, Фердинанда. Сімоне, іди їсти. О, ні. Я ще навіть не політав на літаку. Слухай, ми швидко поїмо, і тоді моя черга. Добре. Обіцяю, Сімоне, потім будеш ти. Супер! Ми з Фердинандом гралися з літаком на колесах. Брум. Брум. Ми ганяли по всьому садку із надзвуковою. Будь ласка, уважніше з їжею я теж. Я теж хочу кататися на літаку. Так, але Фердинанд обіцяв мені. Після обіду моя черга. Фердинанде, супер! Ви штовхатимете удвох, і я поїду супер попершвидко. Гей, не так. Ти обіцяв. Після обіду кататимусь я так, але я не пробував, коли мене штовхають двоє. Зуське, ти просто великий брехун, Фердинанде. Весь цей час я тебе штовхав, і тепер моя черга. Гей, це мій літак, Тому я вирішую. Як не хочеш штовхати, то ти більше мені не друг. Так нечесно. Так, супер-пупер суперпобер нечесно. І нам такі друзі, як ти, не потрібні. До речі, у нас є свій супер-пупер-літачок. Лети! Він летить супер суперпопер. І навіть швидше, ніж у Фердинанда. Так, твоя правда, Сімоне. Так. Гаспаре, запусти супервисоко. Сімоне, можна я запущу твій літачок? Дузьке, чому ми повинні давати тобі наш літак, якщо ти не давав нам свій? Ну і справді, чому Фердинанде? Твоя черга, Сімоне, і я штовхатиму тебе супер швидко. Не зовсім так. Мене і Гаспара. Так, добре. Я штовхатиму обох. Супер! Дякую, Фердинанде. Ви готові? Так! Yeah, Вперед, Фердинанде! Надзвукова швидкість! Yeah. Так! Yeah. Так! Yeah. Швидше, швидше, О-о! Oh, oh. Ти бачив, Фердинанде? Ми навіть злетіли у повітря.